Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про масштаб. Власне, це поняття дуже часто зустрічається не тільки в математиці, як ви бачите, а набагато частіше, коли ви працюєте з різними картами, планами, тобто на уроках географії, на уроках історії, коли працюєте з атласами. Ви внизу кожної карти маєте певний напис. Звучить так: масштаб, і у вас написано там одиничка, яка ділиться на якесь певне число. Може бути просто написано одиничка, яка ділиться на певне число. Цей запис, це відношення вказує те, скільки разів наш план менший, ніж те, що є насправді. Тобто у нас в сто тисяч разів цей план менший, ніж те, що має бути на місцевості в реальності. Бувають інколи зустрічаються масштаби, в яких буде написано там чотириста до одного, навпаки. Це означає, коли ми щось розглядаємо, наприклад, під мікроскопом і стараємося його навпаки не зменшити, щоб розмістити на аркуші, а збільшити. Наприклад, коли ви розглядаєте зображення певного віруса, певної клітини, молекули чи чогось іншого. Так як же працювати з масштабом? Перш за все, ми маємо розуміти, що в одному сантиметрі на карті буде сто тисяч сантиметрів на місцевості. Але ж місцевість краще вимірювати, можливо, не в сантиметрах, а в чомусь більшому. Давайте будемо перетворювати цих сто тисяч сантиметрів до метрів або кілометрів. Перепишемо його ще раз. І з сантиметрів одержимо метри. Скільки в одному метрі сантиметрів? сто. Отже, ми два нулики приберемо і одержимо метри. Таким чином будемо мати тисячу метрів. А скільки в одному кілометрі метрів? Правда, тисяча. Тобто ми маємо справу з одним кілометром. Тобто наш запис один сантиметр відноситься до десяти, до ста тисяч сантиметрів, можна замінити як в одному сантиметрі на карті буде один кілометр на місцевості. Тобто, коли ви працюєте із масштабом, є сенс перетворити сантиметри в кілометри, тобто брати ось це велике число і, і перетворювати його із сантиметрів в кілометри. Таким чином ви можете краще зорієнтуватися з картою і дати відповіді на її питання. Наприклад, сказано, що на карті вказаний масштаб один до ста тисяч, так як в нас є. І відомо, що відстань між двома точками на цій карті буде становити один сантиметр.
Це означає, що на місцевості це буде один кілометр. А якщо це буде становити не один сантиметр, а, наприклад, дві цілих п'ять десятих сантиметра, тоді ми пишемо, що це х кілометрів і маємо саму звичайну пропорцію. Причому пропорційність тут буде прямою. Чим більша відстань буде на карті, тим більша відстань буде на місцевості. І ми будемо свого роду множити. Ну, спочатку ми ж, звичайно, записуємо один поділити на дві цілих п'ять десятих дорівнює один, що ділиться на х. Множимо навхрест і матимемо, що х буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих відповідно кілометрів. Тобто відстань на місцевості буде дві цілих п'ять десятих кілометра. Проте це було зручно зробити, якщо в нас масштаб виглядає так, як одиничка і ціла куча ноликів. Проте це буває не завжди так. Перед тим, як ми перейдемо до наступної задачі, ми маємо з вами помітити, що якщо ми хочемо із сантиметрів перетворювати в метри, нам потрібно відкинути два нулики. Якщо ми хочемо із метрів далі одержати кілометри, ми маємо відкинути ще три нулики. Тобто разом ми маємо відкинути всі п'ять нулів, які були у нас тут. І ми тоді з сантиметрів одержуємо кілометри. Якщо це запам'ятати, такі обрахунки стануть набагато зручнішими. У нас же не п'ять нулів, у нас їх всього три. Тому ми можемо із сантиметрів перетворити у метри, забравши два нулики. Тобто в одному сантиметрі буде тридцять метрів. І саме ці міркування дозволять нам зараз написати масштаб карти. В одному сантиметрі буде тридцять метрів. А отже, і відстань на місцевості ми теж могтимемо знайти в метрах. Задача звучить так, що на плані земельної ділянки вказаний масштаб один до трьох тисяч. І на карті ми поміряли відстань в два з половиною сантиметри, і нас питають, а яка ж буде відстань на місцевості? Перше, що ми робимо, це перетворюємо наш масштаб карти до зручного вигляду, тобто, щоб було одному сантиметру відповідала певна кількість метрів, кілометрів і таке інше. І, власне, записуємо, чим більша відстань на карті, тим більша відстань на місцевості. Так же само, чим більша відстань на місцевості, тим більша відстань на карті. Тобто у нас буде пряма пропорційність, і в даному випадку стрілочки можна не ставити. Проте, якщо ви звикли це робити, це хороший варіант, якщо ви кожного разу задумуєтесь над тим, що має бути більшим. Ви тоді не прогавите обернену пропорційність. Наша пропорція виглядатиме тепер так. дві цілих п'ять десятих поділити на один буде дорівнювати як х поділити на тридцять. Погодьтеся, цього разу уже рівняння, яке ми одержали, не таке просте, як попереднє.
Множимо навхрест, х множимо на один, матимемо х, дві цілих п'ять десятих множимо на тридцять. Власне, х буде дорівнювати, як же помножити дві цілих п'ять десятих на тридцять? Я зараз приберу цей нулик і буду вважати, що в мене є не дві цілих п'ять десятих, а вже двадцять п'ять. Тобто я тридцять поділю на десять, а дві цілих п'ять десятих на десять помножу. Від цього число не зміниться, але мені буде робити обрахунки так зручніше. двадцять п'ять множу на три буде сімдесят п'ять. Тобто мова йде про те, що на карті в нас було два з половиною сантиметри, а на місцевості це буде відповідати сімдесяти п'яти метрам. Таку задачу ми з вами теж зробили. Давайте подивимося, як ми будемо працювати із картами. Наприклад, у нас є карта, ви її бачите. У нас є, наприклад, Вишневе та Калинівка. Ми можемо прикласти лінійку, поміряти, яка буде відстань на карті, допустимо, не знаю, наскільки це буде правда, хай тут буде п'ять сантиметрів. Це досить велика відстань, можливо, там одна ціла п'ять десятих сантиметра. І у нас тут написаний масштаб один до ста тисяч. Ми пам'ятаємо, що п'ять нуликів потрібно прибрати, якщо хочемо мати справу з кілометрами. Тобто в даному випадку у нас буде відстань на карті півтора сантиметра, відстань на місцевості півтора кілометра. Як ви вже догадалися, насправді такої відстані бути не повинно, і тому це число мало бути більшим. Я ж взяв число довільно. Ви як візьмете лінійку і поміряєте відстань на карті, у вас будуть числа набагато більш правдоподібнішими. От, власне так. Часто нам попадається завдання, де потрібно визначити масштаб карти чи плану. І нам говорять про те, що в одному сантиметрі на плані міститься, наприклад, сорок п'ять метрів на місцевості. І як же визначити масштаб? Нам потрібно буде із сорока п'яти метрів зробити певну кількість сантиметрів. От скільки це буде сантиметрів в сорока п'яти метрах? Це буде сорок п'ять і ще два нулики матимемо сантиметри. І наш масштаб карти буде виглядати як один до чотирьох тисяч п'ятисот. Все, масштаб карти ми знайшли. Давайте зробимо ще одне таке завдання. Перед вами зараз частина Google карти нашої столиці. Ви бачите певні відстані, можна попробувати познаходити їх за допомогою лінійки. Уявіть собі, що ви роздрукували Google карту. І автори цієї, цієї чудової речі придумали масштаб подавати в такому вигляді. Це дозволяє цій карті, яку ви роздрукуєте, бути актуальною незалежно від того, чи збережеться масштаб чи ні, адже ми можемо поміряти довжину вказаного відрізка Наприклад, якщо перекласти зараз цю карту до клітинок, які в мене є на екрані, я можу її розтягнути до такого виду, що буде в мене приблизно три клітинки. А ми знаємо, що в одній клітинці пів сантиметра, тобто дана відстань на карті, що ви бачите вище, була би одна ціла п'ять десятих сантиметра. А нам пишуть, що в цій відстані ховається п'ять кілометрів. Тобто, щоб одержати наш масштаб, нам потрібно буде записати так. В одному цілому п'яти десятих сантиметрів у нас ховається п'ять кілометрів. Проте ми можемо ці кілометри перетворити пізніше. Нам потрібно буде дізнатися, а в одному сантиметрі скільки таких кілометрів буде. Ми одержали пропорцію, це буде пряма пропорційна залежність. Ми маємо помножити все це навхрест, і вийде одна ціла п'ять десятих ікс дорівнює п'ять кілометрів. Власне, х буде дорівнювати п'ять поділити на одну цілу п'ять десятих. Я напишу це як п'ять поділити на три других. При діленні має все це перевернутися, і вийде, що п'ять буде діли... не ділитися вже, а множитися на дві третіх. Тобто ми матимемо десять поділити на три. Якщо ми це зробимо, ми приблизно, знову ж таки, всі ці речі це досить приблизна річ, ми одержимо три цілих три десятих. Візьмемо ось таку точність, це не абсолютний варіант, тим не менше, ми можемо говорити про те, що в одному сантиметрі буде три цілих три десятих кілометра приблизно. І тепер нам потрібно цих три цілих три десятих кілометра перетворити в сантиметри. Спочатку ми з кілометрів одержимо метри, помноживши на тисячу, і вийде три тисячі триста метрів. Далі із метрів одержимо сантиметри. Ми маємо додати ще два нулі. Таким чином у нас, групуючи ось так, маємо, що у нас буде триста тридцять тисяч сантиметрів. І масштаб такої карти буде один до триста тридцяти тисяч. Тобто ми взяли Google карти, скористалися тим масштабом, яким пропонують нам їх автори, компанія Google, і можемо тепер цією картою користуватися. Тобто можна взяти певну відстань на карті, наприклад, звідси ось від Пущі Водиці до Золотих Воріт. Наприклад, нам би потрібно було в мирний час відправити дрон, який би знімав би цю відстань. Можна було б дізнатися, а яка буде довжина його польоту, якщо він би летів би рівно.
Багато різних варіантів можна було би використати для чого це. Можливо, ви знімали би якесь відео на YouTube. От така річ. Тобто масштаб і карти – це хороший варіант, якщо потрібно щось обрахувати. В п'ятому завданні у нас іде мова про те, що ми знаємо реальну відстань між двома містами. І ми знаємо масштаб. Наприклад, масштаб у нас буде один до трьохсот тисяч. І ми знаємо, що відстань між двома містами буде дорівнювати двісті сімдесят кілометрів. Що ми маємо зробити? Перш за все, ми маємо перетворити ось цей масштаб до виду в одному сантиметрі певна кількість кілометрів, щоб одиниці вимірювання в нас співпали. Пам'ятаємо, щоб із сантиметрів отримати кілометри, слід прибрати п'ять нулів, або кому перемістити на п'ять клітинок ліворуч, якщо у вас там не одні нулики будуть. Тобто в одному сантиметрі буде три кілометри на місцевості. Ви можете, звичайно, підписувати, де у вас будуть карта, де буде місцевість. Якщо ви кожного разу карту будете писати ліворуч а місцевість праворуч, можливо, вам це не буде потрібно. Далі ми знаємо, що на місцевості це двісті сімдесят кілометрів. Нас питають, а скільки це буде сантиметрів на карті? У нас, знову ж таки, пряма пропорційність, і ми один ділимо на х та маємо три, що ділиться на двісті сімдесят. Далі множимо навхрест. Х на три матимемо три ікс, один на двісті сімдесят – двісті сімдесят. І щоб одержати х, прийдеться двісті сімдесят поділити на три, буде дев'яносто. Тобто на такій карті у нас має бути дев'яносто сантиметрів. Це або дуже точна і велика карта, <laughs> розміром більше, ніж один метр, або ж для позначення таких відстаней потрібно використовувати більший масштаб, ніж один до трьохсот тисяч, наприклад, один до мільйона, що зменшило би майже в три рази це число, і ми б мали вже тридцять сантиметрів приблизно, а не дев'яносто. В шостому завданні ми маємо от певний прямокутник. Нам потрібно його зобразити в три рази меншу. Як його зменшити в три рази? І який буде масштаб? Тобто в одному сантиметрі ми маємо помістити три сантиметри, що логічно. А отже, масштаб нашої карти буде один до трьох. Ми маємо поміряти, скільки сантиметрів має кожна сторона. Якщо брати дві клітинки за один сантиметр, то в нас буде тут три сантиметри, а тут ми маємо чотири з половиною сантиметри.
Що нам потрібно буде зробити для того, щоб побудувати рисунок в масштабі один до трьох? Кожен з цих вимірів поділити на три. Таким чином, ширина нашого прямокутника має бути в три рази меншою. Тобто всього лише не три сантиметри, а один сантиметр. І вже не чотири з половиною сантиметри, а менше півтора сантиметра. Таким чином, ми з вами побудували відповідний рисунок з масштабом один до трьох. Проте на цьому рисунку ми можемо позначити, що в нас буде тут чотири з половиною сантиметри написати, а тут буде три сантиметри. Якщо ми поміряємо і скористаємося масштабом, тобто ми могтимемо ці виміри одержати, тобто оригінальні, які там були, використовуючи масштаб і, відповідно, ту відстань, яка в нас там буде наміряна. На сьогодні все. До зустрічі наступного разу.